Міст в нікуди. На Прикарпатті два береги річки Лімниця з'єднує драбина. Дерев'яні сходи заввишки чотири метри проклали селяни. Так вони доповнюють недобудований міст. Велосипед Олега важить двадцять кілограмів, висота драбини чотири метри. Її хлопець безстрашно долає за лічені хвилини.
Беру ровер за раму на праву руку, ліву ставлю сюди, ти рукою всі тримаю, ти тягну полегше. Та сходинка за сходинку, ти вже ногу.
Ця бетонно-дерев'яна споруда стала зіркою інтернету.
Ви бачите це? Це міст. Якби у мене був сурдоперекладач, то у цьому моменті він би не знав, як це слово показати. Бо міст показують отак. А як показати оце? Отак?
Селяни навчилися на нього виходити не лише з велосипедами, але й з сумками. Міст через річку Лімниця знесла ще повінь дві тисячі восьмого. Будівництво почали та ніяк не можуть завершити. Грошей нема, альтернатива мосту є. Із села Підмихайля до райцентру Калуша можна дістатися автобусом. Та це зайві півтора десятка кілометрів та мінус десять гривень щодня у гаманці. Молода мама Леся тільки так і робить. На міст із дитячим візочком зайти не наважується.
Ну, ми туди не перейдемо, то ми не, не, не йдемо просто в ту сторону. Якби було добудовано, це би та, це би було дуже добре.
Сім років тому будівництво моста оцінили у три мільйони гривень. Нині ця сума вдвічі вища. Один екскаватор та двоє робітників нині доробляють висміяного моста. Влада, щоправда, селян обнадіяла, споруду, можливо, таки завершать до кінця року. Світлана Маленюк, Лариса Фриїшин, Василь Пилипів, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.